Здоров, народ! Достойних ігор від українських розробників досить таки мало. По тій простій причині, що самих українських розробників взагалі кіт наплакав у світовому масштабі. Тому, коли я дізнався, що восени в ранній доступ виходить шутер від київських чуваків, я дуже здивувався і зловив трохи надії, що гра, як мінімум, не виявиться повним лайном. Я планую зробити по цій грі два огляди. Перший зараз, оскільки це відкрита бета, і вже після повноцінного релізу. Чому так? Ну, оскільки, як я вже сказав, це тільки бетка, з цим пов'язані певні особливості розвитку проекту. Будуть максимально обкатуватися нові фішки, правитися баги, ну і все в такому дусі. Добре, з цим далі у відео. Гра підтримує українську, однак тільки інтерфейс та субтитри. Що заважало найняти декілька акторів озвучки, ну біс його знає. Як на мене, якось базово озвучити тих трьох-чотирьох типу сюжетних персонажів могли й самі розробники. Озвучку викриків, які гравці видають у бою, можна пропустити. Сподіваюся, що до повноцінного виходу буде повноцінна українська озвучка. Така ось тавтологія. Хотілося би похвалити вступний ролик. Коротко, чітко і внятно втягує нас у місцеву заворушку. Додає цікавості й вступна навчальна місія. Враження, звичайно, наче тріпак від кислоти ловиш, якою тут по лору півпланети засрано, але ж цікаво. Можна з впевненістю сказати, що це оригінальна історія. Місцями навіть, чого прибідняти, захоплююче. Оскільки дизайнери у них знають свою роботу. Так, найперше, що ми робимо після вступної місії, вирубаємо нафіг усі сервери, окрім європейського, оскільки за замовчуванням нам шукає паті по всій планеті. Якщо порівнювати з слоупочним Warface та Ironsight Call of Duty Style, Shatterline якісно відрізняється в плані динаміки переміщення та бою. В плані управління мене здивував один момент: як підкат, так і присід налаштовані мало того, що на одну клавішу, так ця клавіша лівий контрол. Особисто для мене це незручно, тому майте це на увазі, коли будете налаштовувати управління під себе. Однією з найбільших перемог цього шутера є приціли, окрім оптичних, вони лайно. А от коли ми говоримо про колематорні, о, ну це просто шикарно.
Зараз поясню, чому я так дивуюся. До недавнього часу я проводив багато свого вільного часу в такому корейському шутері, як Iron Sight. Так от, там на усі наявні прицільні мушки іграбельних було від сили декілька штук, більшість яких можна було отримати тільки через бойовий пропуск. В Shatterline ситуація максимально чудова. Всі колематори, які я бачив, іграбельні. Вони не роблять процес прицілювання незручним, а навпаки покращують його. Навіть з зеленою мушкою. За це великий респект. А от дизреспект хочеться висловити стосовно відповідності тушки до наявного здоров'я. Ця проблема з'явилася в четвертій Black Ops, проте там її збалансували шприцом, який відхилює здоров'я. Її протягнули через Apex Legends, де на неї благополучно забили хуй. І ось вона з'явилася в Shatterline. За замовчуванням у гравця 150... Твою мать.
Блять, откуда ты взялся? Откуда ты, блять, взялся, нахуй?
За замовчуванням у гравця 150 хілпоінтів. Трохи більше можна отримати в PvE. Однак про це трохи пізніше. І в цьому, як на мене, проблема. Коли дівка з підтягнутою сракою та здоровий мордатий лоб мають однакову кількість здоров'я, при тому шанси схавати дамаг у них різні. Сподіваюся, що розробники звернуть увагу на це питання. Є також біди з оптимізацією. Найбільш явне – це фрізи. Нерегулярні, в середньому година, півгодини і відбувається рандомна втрата кадрів. Десь просідає на 1, десь на 5, а інколи спускається і до 30. Проходить хвилина, о, і в нас знову народні 60 FPS. Інколи може заглючити взагалі сильно. Ну як, тупо темний екран, один раз гра все мені таким чином наїбнула, і прийшлося перезавантажувати ноутбук. Такі от справи. Тепер давайте перейдемо до PvP. Тут теж є як позитивні, так і не дуже радісні моменти. Як я вже казав, ігровий процес тут досить динамічний. Стояти на місці та смерть має стати для вас синонімами. І на цьому все. З позитивними моментами тут туго. Зброї ще дуже мало, проте це бетка, тому дойобка легітимна лише частково. Реальні трабли починаються в режимах. Як тільки я почав грати, було тільки три режими: класичний TDM, захоплення точок та ескорт. От з ним якраз таки найбільші проблеми. По-перше, для нього тільки одна карта, але це півбіди. По суті, він перетворюється у звичайну дрочку клавіші Respawn та штурм одних і тих же позицій, аля треба гепнути головою об двері. Цей режим буває цікавий, Тільки коли зустрічаються команди з однаковим скілом. А це буває дуже рідко. За 3 тижні гри я, здається, зустрів такий бій один чи два рази, не більше. В інших же матчах або мене драли у хвіст і гриву, або я відстрілював чуваків, як китайці горобців у рамках великого стрибка. Очевидно, що обидва ці варіанти, м'яко кажучи, не викликають захоплення від процесу. А той факт, що карта сама змушує гравців займатися кустодрочерством, пригнічує. Ось вам дві найбільші дроч позиції. На першій онанізмом займаються снайпери. Тут нас, до речі, двоє з чуваком, і ми в два стволи просто розривали тих, хто намагався рашити. І якщо з першою ще були як мінімум два шляхи обходу, то наступна це просто пиздець. Щоб викурити звідти чувака, треба як мінімум два оперативники з активною ультою, а чувак може сидіти там і не один. О, я ще не розповів вам один із найбільших маразмів у мультиплеєрі. Гранати тут не відновлюються після відродження, а відкатуються. Незрозуміло, до речі, чи впливає відстріл кристальнозадих на відкат, чи на це відведений конкретний час. І це тупо в будь-якому варіанті. Якщо для цього треба якийсь час, то можна провтикати момент, коли гранати будуть конче необхідні. Наприклад, викурити якогось засранця з придроченої позиції. Якщо ж вони відкатуються від убивств, то тут теж неоднозначна ситуація. Бідні бідніють, багаті багатіють. Коротше, в нинішньому стані цей режим треба нахер випилювати та дороблювати до прийнятного стану. Він нудний, душний і просто неймовірно контрастує на фоні динамічного геймплею в інших режимах. Наступна проблема полягає в унікальних абілках для персонажів, оскільки тільки окремі з них можуть забиратися на стіни чи проламувати чітко виділені для цього стіни. І це перетворює їх у класи для кустодрочки. Переможцем за замовчуванням тут є ця брюнетка. У неї є все. Вузький силует, прям як у Кеда Бейна, здатність підніматися на стіни, невидимість, міна, яка тебе не випускає, підірвала мою сраку в перший тиждень гри, та імбова абілка, снайпа, яка стріляє якимось об'ємним променем. По-простому, для того, щоб вас завалити, поцілити точно в тушку не обов'язково. І це без переоцінок імба.
Єдине, що її хоч якось гальмує у бою, це відкат розходників. Якщо інших персонажів треба переглянути в сторону покращення, то цю заразу треба нерфити. А, ну і ще однією проблемою в ПВП являється ніж. Так, погоджусь, його рідко хто юзає. Але коли ти або ворог атакує ножем, то супротивника магнітить, чи ліпше сказати, телепортує в удар. Розробники, ви що, ви фапаєте на граб атаки з Sekiro? Чи вам так сподобався бос Астель із Elden Ring? Це повне лайно, це також треба фіксити. Фінальна проблема витікає тут із моделі популяризації цього проекту. Знаєте, я не якийсь там ігрожур, я не сижу на всіляких задротських сайтах чи, прости господи, форумах, в надії вловити момент, коли будуть запрошувати на закритий тест. А по-іншому, схоже, про цю гру було і не дізнатись. Особисто я дізнався про Shatterline від якогось ноунейма з Америки. Реклами цієї гри взагалі немає, а попре вона, скоріш за все, з повноцінним стартом. І ось чому. Трішки математики. Пре-альфа гравець тут, мабуть, буде мати понад 100 годин з моменту, коли гра ще не була в Steam. Додаємо ще те, що можна награти за, здається, 4 місяці відкритої бети, а прогрес залишається у вас і після повноцінного запуску, і ми маємо таку ж ситуацію, яку хотіли продавати за підвищену ціну в останній Battlefield, коли ті, хто купив найдорожчий пак, отримували дочасний доступ і на релізі мали їб стати новачків з придрочених позицій та з прокачаними пушками. Прокачка тут, до речі, теж не айс. Наче й багато всього на перший погляд, проте, переглянувши її, можу сказати, що тут дуже мало модулів, особливо прицілів. Тому якщо вам сподобається цей шутан, то раджу починати грати прямо зараз, щоб не страждати потім. Проте зараз прийдеться постраждати від багів. А це також не найприємніша річ. Так, з цього приводу все. Можна сказати пару слів про PvE. Є основний режим – експедиція, який типу у відкритому світі, а по факту ви бігаєте від точки до точки. В чому суть? У вас є 4 завдання. До точки виконання треба ще пробитися крізь кристальних бомжів, паралельно збираючи бусти. Це можуть бути як зброя, так і покращення для персонажа та його абілок. Чим більше цих покращень, тим відповідно у вас більше шансів пройти всі 4 завдання. Не сказати, що це прям дуже цікаво, оскільки тут приблизно 8 унікальних завдань, і їх просто тасують час від часу, сюжетних моментів там Кіт наплакав. Проте для отримання щоденних бонусів можна пробігти. Якщо, звичайно, пропустити той момент, що щоденні завдання пробачаються хіба що мобільним іграм. Ну і наостанок, у цій грі є закос на механіку крафту. За завдання ми збираємо креслення. Зібравши 300 креслень, ми можемо зібрати покращення для рандомної зброї, яке в основному націлене на PvE, але, здається, його бонуси працюють і в PvP. Ну як, наче і прикольно, скіни прям Call of Duty style, але на їх отримання йде стільки часу. Щоб ви розуміли, за 3 тижні гри я отримав тільки 2 покращення, і вони, м'яко кажучи, не ходові. Хоча револьвер непогано дамажить. А для отримання усіх покращень, які є у грі, ну, прийдеться десь витратити 600 годин. Коротше, давайте вже переходити до висновків. Гра, як і більшість у наш час, являє собою помість бульдога з носорогом, яку відрізняє від подібних шутанів тільки сюжет, якого, я сподіваюсь, з часом стане тільки більше. Оскільки оце завдання про доньку розмовляючої голови на місіях мені сподобалося. Дайте дві і ще третю з собою загорніть. Шутер складова, ну, вона перспективна, тільки за рахунок своєї динаміки. По факту, там зараз треба проводити багато роботи, щоб зробити цукерку. Коротше, грати чи ні – ваш вибір. Ігруха безкоштовна, в гаманець вам ніхто не полізе. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.